Хто бувалий в церкві, той, я думаю, пам'ятає вірш, що «Больше всього хранимого храни серце своє». І ви знаєте, все своє життя я думала, що цей вірш – це про те, що не гріши, типу тримай своє серце в чистоті. Але сьогодні я знайшла цей вірш в перекладі «Пристрасті», і це просто бомба. Тож понад усе пильнуй почуття свого серця, бо вони стосуються всього тебе. Пильнуй добробут свого нутра, бо звідти тече джерело життя. І вже, знаєте, в цьому контексті трошки інші думки з'являються. Колись я почула, що цей вірш насправді про те, що ми не повинні дозволяти людям ранити нас, розбивати наше серце. Це про те, що іноді треба прощатися з такими людьми. Ми їх не ненавидимо, ми їх нікуди не виганяємо, ми просто їх прощаємо і відпускаємо. Тому що якщо твоє нутро наповнене всяким злом, якщо твоє серце постійно болить, значить цим людям або цим речам не місце в твоєму житті. Тому що Біблія нам прямо каже, на це немає Божої волі.